Час від часу під час навчання ми стикаємося з такою задачею, да, що потрібно там написати реферат або знайти якусь інформацію. І багато часу витрачати, звичайно, не хочеться, тому ми шукаємо, намагаємося знайти вже готовий документ, але щоб його не здавати в тому вигляді, як він зроблений кимось, його ж потрібно підредагувати для потреб наших власних, да, і щоб викладач не здогадався, що це не ваша робота. Тому шукаємо, є така потреба, змінити ми можемо документи, да, якщо вони, наприклад, у редакторі Word зроблені. Тобто вони мають розширення doc, тобто мають тип файлу doc, документ doc. Тож, давайте спробуємо за допомогою Google Search знайти таким чином результати, щоб вони нам видали лише файли, які можна редагувати, тобто лише файли у форматі doc. І так, дивіться, у нас завдання: знайдіть doc-файл про техніку безпеки у вашій професії. Переходимо в наш Google, вводимо наш запит техніка безпеки. Ну, давайте, наприклад, я введу, наприклад, там, з інформатики. Бачите, якщо я просто вводжу такий широкий запит, в мене тут відкривається куча сторінок, але жоден з них не є файлом конкретним, вже готовим. А я хочу, щоб знайти саме файл, файл документовський. Тому я вводжу оператор. Так, робимо пробіл, потім ми перемикаємося англійську мову і вводимо оператор тип файлу, тобто file type, двокрапка. Це наш оператор. Да? А тепер обираємо той тип файлу, який ми хочемо отримати. Бачите, він можна обрати файли PDF, можна Excel файли, можна PPT, можна файли PPTX, але мені потрібен саме doc. Тобто, бачите, file type, двокрапка, і doc без пробілів, без нічого. Шукаємо. Тобто, бачите, ось тут всі результати, вони мають ось таке позначення, що це доковський документ. Тобто всі результати у видачі, у SRP, вони мають такі документи. І тут я вже можу будь-який завантажувати і потім його коригувати. Так само я можу зробити з будь-яким іншим оператором. Наприклад, давайте ми змінимо на doc, а давайте презентацію. Якщо потрібно знайти презентацію, вводимо презентації тип, у нас PPT, наприклад.
І дивіться, PPT, PPT, PPT. Бачите, тобто всі результати у видачі мають формат PPT, тобто це презентації. Якщо потрібно мені, наприклад, у форматі PPTX, ми додаємо, шукаємо. Угу. Тобто він видає, вже бачите, тобто формат презентації просто видає в форматі презентації. Якщо потрібен в форматі PDF, PDF, тобто, бачите, знову тільки формат PDF. І так далі. Тобто, таким чином ви можете шукати документи потрібного вам типу. Бажаю успіху!